Я Сніжана Палащенко і це подкаст Не сплю працюю. Сьогодні у мене дуже цікавий гість, в якому я заангажована, і в його компанії це є Ігор Блистів, маркетинг-директор компанії Кормотех та директор з інновацій, а також е, директор магістерської програми з маркетингу, а точніше з менеджменту маркетної діяльності. Вітання, Ігоре. Привіт, Сніжана. Е, рада вас бачити гостем студії на подкасті. Е, цей подкаст народжувався як бренд. Під час мого навчання в бізнес-школі і він далі починає народжуватись. Тому в мене спілкування з вами е, таке дуже трепетне, тому що е, Кормотех компанія, про яку я ще сім років тому знала як журналістка. Е, потім я прийшла вчитися сюди, і я знала, що е, власне. Програма з маркетингу, менш маркної діяльності викликана вами, зокрема, також. І е, сьогодні ми е, будемо говорити про компанію Кормотех не просто компанію міжнародну е, українську, е, засновану у Львові, а про компанію, яка мала план, що робити 24 лютого. Компанію, яка е, соціально відповідальна і. Знає, як втілювати ініціативи не галопом, а конкретно і стратегічно. Якщо це не так, то можете мене виправляти. Ну так зі сторони воно звучить дуже гарно. Звичайно, що ми не завжди знаємо, що робити. Але що мені подобається в нашій компанії, це те, що ми не боїмося пробувати і не боїмося помилятися. Розпочнемо з 24 лютого. Чи вдається вам спати поміж працювати? Якщо взяти в цілому, то так. Але якщо трошки розгорнути це питання в площину, чи стало легше, чи стало важче, то я можу сказати, що Зараз працювати складніше, тому що значно більше невизначеності, все ще багато невизначеності. І кожен раз ми стикаємося з якимись новими історіями, я як керівник маркетингу, ми як компанія. Але, попри це, коли ми досягаємо результату, коли ми впораємося з тим чи іншим з тою чи іншою трудністю, з тим чи іншим завданням, це додає сили впевненості і. Якщо порівнювати, наприклад, наш ну, мій стан до прикладу весною, і зараз це два різних стани. Якщо порівнювати обсяг роботи, то я вважаю, ми навіть от спілкувалися з директором компанії, то в нас в цьому році роботи значно більше, мабуть, в два рази більше, ніж, наприклад, в 2021 році, попри війну і попри те, що багато невизначеності. От яким був стан весною, і який зараз, от сьогодні, грудень нас? Ми взагалі десь в січні місяці напрацювали командою частини стратегічної групи. Ми напрацювали там три сценарії можливих дій. Тому що там війська на кордоні з Україною зі сторони Росії і Білорусі, звичайно, що це. Ця атмосфера вона впливала на нас, і ми розглядали різні варіанти. І до 24-го в нас було пропрацьовано три сценарії на випадок там різних ситуацій. На жаль, третій сценарій ну, спрацював найгірший та, і ми опинилися в стані агресії зі сторони Росії, повномасштабного вторгнення. І в цей момент, ну, звичайно, що був шок. Тому що ми не розраховували на це. Єдине, що ми собі задали першим запитанням: Окей, давайте ми перевіримо, чи наші люди в безпеці. Uh, і ми зробили такий координаційний штаб з керівників компанії. Ми зустрічались кожного дня і, по суті, в режимі реального часу ми дивилися, що в нас є, uh, хто з людей куди їде, хто куди виїжджає, хто в безпеці, хто ще не в безпеці. І в принципі, там перший тиждень ми зупинили виробництво, і це була наша, мабуть, найбільша помилка. Ми у нас поламались сілен ланцюжки поставки, і ми сказали: Окей, тобто. Нам потрібно зберегти людей, нам потрібно зберегти компанію. Давайте будемо дивитися, що ми можемо в цій ситуації зробити. Почнемо з малого. Ми так пропрацювали, мабуть, тижня-два, і після цього ми зрозуміли, що нам потрібно якось переформатовуватися. Ми, якби там, для себе знайшли рішення. Ми стали ми переформатували нашу компанію в таких три великих проекти, які працювали. І працюють, до речі, досі до кінця року. Це був проект, який ми поділили, поділили нашу компанію на три таких важливих напрямки: напрямок один це операційна діяльність в Україні, і задача була зберегти людей, постаратись зберегти компанію, зберегти прибутковість, наскільки це можливо в військовий час. Друга команда це була команда New експортера, оскільки в нас є. Досить непогані продажі на експортні ринки, і ми вирішили, що ми можемо використати експорт як можливість і з точки зору сировини, і з точки зору продажів. І ну потрібен був окремий фокус. і Ми зробили окрему команду. І третя команда це команда Safe Pets of Ukraine, яка працювала над тим, щоб допомагати тваринам в Україні. Тут ми запартнерились з громадською організацією Елемент життя, яка по суті виконує логістичну функцію, виконує цю функцію розповсюдження. І таким чином ми збудували такий дуже якісний ланцюжок від комунікації з зовнішніми. Меценатами, донорами комунікацією з зовнішніми виробниками, не компанією Кормотех, до розповсюдження тут в Україні. і на це все пішло там ну досить багато часу. Але зараз ця ініціатива працює. Зараз ми робимо перепис притулків. Для нас важливо, щоб ми ну якби цю допомогу робили максимально цільово. Ми над цим там зараз системно працюємо. Далі ми зрозуміли, що є інші проблеми. Над якими потрібно працювати, ми, ми зрозуміли десь, мабуть, весною, окей, можливо, це був кінець весни. Ми побачили, що в Україні з'явилася велика кількість тварин, яких залишили. Ну, люди виїхали, тварин залишили. І це хороші тварини, і це тварини, які жили в квартирах, жили в будинках, і вони потребують нову сім'ю. А, і ми собі задали запитання: Окей, а як ми можемо тут допомогти? У нас виникла думка: в нас є бренд Клуб 4 лапи», і цей бренд клуб 4 лапи» багато працює з соціальними проектами. Власне, від нього були проекти Лапи в офісі чи Маленький Принц. І ми з цим брендом вирішили зробити цю ініціативу, яку ми планували до війни. Ми планували фотографувати тварин в притулках. Робити з них ну красивих на фотографії і ну тобто робити їх справжніми. Окей, бо в притулку дуже часто тварини не, там не, не дуже доглянуті, можливо, вони виглядають. не помиті. А ми якраз приділяємо цьому час. Ми ми наймаємо чи ми домовляємося з волонтером, професійним фотографом. Ми там робимо якісь. Е, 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 Робимо антураж, фотографуємо цих тварин, і потім виставляємо в соціальні мережі. У Нас була така ідея ще до війни. Ми планували це робити в 2022 році. Почалась війна, і десь весною в кінці весни. Ми зрозуміли, що настав час цей проект запустити, але його потрібно запускати в контексті адопції. Ми запустили проект Adopt Pets of Ukraine» і ми почали по суті фотографувати тварин. І через наші соціальні мережі пропонувати заадоптити тварин. Ми розробили процедуру співбесіди, тому що ми не можемо просто будь-кому віддати тварину, тому що ми не знаємо, що з нею відбудеться. Тому ми проводимо співбесіди. І тільки тоді, коли ми переконані в тому, що цій людині ця тварина підходить, вона буде справді хорошим господарем. Тільки тоді ми цю тварину віддаємо. Так сталося, що цей проект зараз дуже активно розвивається. Ми теж думаємо, як його зробити більш системною ініціативою. Я хочу тварин. Ви можете зараз перевірити, чи вона мені підходить, чи мені потрібна тварина? Як відбувається інтерв'ю? Ну зазвичай воно відбувається яким чином. Так сталося, що в ході війни я знайшов двох цуценят біля будинку моїх батьків. І я став це називається в професійному жангварі, жаргоні, Фостером. Я взяв двох тварин з вулиці, і далі я пройшов весь цей шлях адопції. Тобто мені потрібно було знайти людей, які візьмуть цю тварину до себе. А ми розмістили. Я написав дівчатам, що дивіться, так сталося випадково, що в мене з'явились два цуцики. І давайте якось попробуємо через Adopt Pets of Ukraine їх прилаштувати. І ми розмістили сторіс в інстаграмі. З'явилося дуже багато бажаючих долучитися. Я написав історію про це в Фейсбуці, в Інстаграмі, теж розмістив. І до мене і до, і до нас звернулися на ініціативу люди різні Люди, Ну, якби наш працівник провела співбесіду, щоб зрозуміти, чи. Цій людині справді хочеться цієї тварини, чи вона буде добрим господарем, чи буде за ним доглядати, чи вона знає, що таке тварина? Що тварина це відповідальність? Що тварину не можна завтра викинути на вулицю, бо це не іграшка, тільки це після цього маленький принц відбувався Абсолютно. наживо наживо. Ми проводили ці співбесіди. Потім була дуже цікава ситуація, тому що люди з Франківська хотіли заадоптити одного з цуциків. Потім виявилось, вони кажуть, що ми хочемо двох. Я кажу, приїдьте, подивіться. Вони кажуть, ми з Франківська, нам все підходить, ми приїдемо, заберемо Цуцька. Я кажу, ні, ні, стоп. Вибачте, я не впевнений, що бути хорошим власником, якщо ви навіть не подивились на тварину. Як ви можете заадоптити тварину, якщо ви на неї перед тим не подивились, якщо ви з нею не покомунікували, ви не знаєте, чи буде у вас з ними зв'язок. Ні, дивіться, давайте ми приїдемо, ми готові. Нам все підходить. Ми цих цуциків бачили, ми читали вашу історію, ми бачили фотографії, ми дуже хочемо собаку, ми готові там, з вами звітувати кожного дня і так, далі, і так далі. І коли ці люди приїхали. Я їх відвіз в Франківськ машиною. Я з ними поспілкувався. Я за... За... упевнився, що це буде гаразд. з Цуциком, тільки тоді я його віддав. Wow. Я тільки тоді зрозумів наскільки складний цей весь процес, і наскільки відповідально з нашого боку передавати або допомагати передавати цього цуцика. Тому що люди можуть бути різні. І якщо не робити цей вхідний контроль, то можна отримати, наприклад, дзвінок: мені треба собаку, а потім виявити, що вони її взяли посадили на ланцюг, тому що їм потрібно було на охорону собаку. Ну, ми, ми не для цього цю ініціативу робимо, ми проти цього боремося. Тому нам важливо розуміти, хто бере, які в нього цінності, як він збирається дбати, чи в нього є діти, як він в, в соціальних мережах поводиться. Тобто дуже багато аспектів, які нам важливо врахувати, перед тим, як ми там дамо заадоптити ту чи іншу тварину.